Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Я Тетяна Френчук, психологиня онлайн-платформи допомоги жінкам та дівчатам Save Women Hub. Сьогодні поговоримо про емоційне переїдання, як стрес впливає на харчову поведінку. У кожного з нас час від часу буває емоційне переїдання. Згадайте, як ви себе підбадьорювали солоденьким після важкого робочого дня, або не втримались і придбали смачненьке тістечко, щоб відволіктися від напруги. Коли емоційне переїдання виходить з-під контролю, а їжа стає звичною реакцією на негативні думки та почуття, нам варто задуматися. Поради, які допоможуть із стресовою харчовою поведінкою. Якщо ви використовуєте їжу як засіб подолання стресу, ви можете втратити зв'язок із сигналами, які сигналізують вам про голод або ситість. Коли вам захочеться їсти, зупиніться на мить і запитайте себе, чи хочу я їсти, чи голодна я. Ведіть щоденник харчування. Це може дати вам змогу зрозуміти, що саме призводить до стресового переїдання. Щоразу, коли вам хочеться поїсти, відзначте рівень відчуття голоду за шкалою від 1 до 10, де 1 – це сильне відчуття голоду, а 10 – я не відчуваю голоду. Усвідомте свої почуття. Ви знаєте, що тригером для заїдання стресу є емоції. Злитися, відчувати самотність або нудьгувати – це цілком нормально. Розвивайте свої навички подолання стресу. Коли виникає стрес, запитайте себе, що поганого може статися, коли я не поїм? Більшість ваших відповідей буде – нічого не станеться. Знайдіть, чи можна замінити їжу. Складіть список того, що можна робити замість того, щоб їсти. Наприклад, грати в гру, слухати музику, прогулятися, розгадувати кросворд або медитувати. Відучіться від шкідливих звичок. Люди, які схильні до емоційного переїдання, постійно підкріплюють свою думку про те, що найкраще можна впоратися зі стресом – це поїсти. Як і інші шкідливі звички, заїдання стресу відбувається ще до того, як ви це усвідомите. Існує міф, якщо не задовільнити бажання поїсти, то потяг до їжі тільки посилиться. Але коли ви починаєте застосовувати тактику затримання, почекати, задавати собі питання, дослухатися до себе, то гостре бажання поїсти просто проходить. Так почнемо дослухатися до себе вже сьогодні. Дякую вам за увагу. З вами була Тетяна Франчук.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.